Четвер, тринадцяте жовтня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. Сьогодні над Буковиною зафіксували прольоти ворожих ракет. Відбулась чергова сесія Чернівецької міської ради. Які питання встигли розглянути обранці. У Чернівцях пройшов ярмарок вакансій від підприємств, що займаються пошиттям одягу. Війна в Україні триває. Вже двісті тридцять друга доба. Над Україною продовжують летіти російські ракети. Зокрема, неспокійною була ситуація сьогодні по обіді у всіх західних областях. Сьогодні зафіксували прольоти ворожих ракет над Буковиною. В області успішно спрацювала система протиповітряної оборони. Про це повідомив голова Чернівецької військової адміністрації Руслан Запаранюк. Також сьогодні працювали П П О у Рівненській, Тернопільській та Львівській областях. Проте на Львівщині ракета все ж влучила у військовий об'єкт. Раніше його вже атакували. Наразі відомо про знищене військове майно. Жертв, на щастя, немає. Тим часом Чернівці водоканал радить зробити запаси води на випадок відключення світла, а саме запастись технічною та питною водою мінімум на три дні. Також підготувати одноразовий посуд, запастись антисептиками та вологими серветками. Найголовніше – не панікувати, зберігати спокій та стежити за повідомленнями офіційних джерел інформації. Будь-яку надзвичайну ситуацію ми подолаємо з гідністю. Пройшло засідання депутатів Чернівецької міської ради. На сесії обранці розглядали питання ремонту доріг, безпеки чернівчан, становище бомбосховищ, реструктуризація заборгованостей та інше. Подробиці дізнавалась знімальна група Сі чотири.
Перед початком двадцять четвертої сесії депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих від рук окупантів, після чого розпочали роботу. На засіданні планували розглянути тридцять вісім питань, серед яких був ремонт доріг та тротуарної мережі, стан бомбосховищ та фінансова автономія навчальних закладів. Втім, повітряна тривога перервала сесію.
Сьогодні на Настрій є звичний, всі, всі працюють у робочому у, у режимі, є дискусія, обговорення. Я вважаю, що вона проходить в нормальному а, ритмі. Я, я сподіваюся, після обіду ми ще багато рішень приймемо.
На сесії ухвалили рішення щодо двадцятого ліцею, де нещодавно відбулась трагедія, а саме вбивство поліцейської.
До мене звернулися батьки з зверненням двадцять сьомої школи. Сьогодні це вже двадцятий ліцей, який знаходиться на Воробкевича дев'ятнадцять, з тим, щоб терміново відреагувати, і міська рада має проголосувати і їх підтримати щодо закриття повністю цього корпусу басейну і убезпечити дітей, тому що діти перелазять через огорожу, діти постійно там граються. Крім того, ми знаємо, що сталося, загинула поліцейська, плюс педофіли, ексгібіціоністи ходять, і вони переживають за своїх дітей, тому ми проголосували протокольне доручення, яке я підняла, і ми, щоб не тільки огорожа була, а повністю закрити всі входи, забезпечити системою нагляду, тому що на сьогоднішній день це так само важливо. І освітлення, міськсвітло сказав, що так само вони зроблять, щоб був, там було світло, було видно.
Деякі депутати пропонували більш радикальні міри – добудувати будівлю басейну або ж остаточно її знести.
Наталя Фрунзе підняла проблему, якраз порушила проблему якраз цього злощасного басейну, який у нас як ракова пухлина взагалі в цьому справді дуже густонаселеному районі Чернівців. І батьки звернулися і до мене, і до всіх депутатів, але йдеться про те, що він став не просто джерелом неспокою, він став оазою для всяких притонів, асоціальних типів. І от я хочу нагадати, що півтора року тому якось непомітно прийшло, що там теж було знайдено, перепрошую, труп невідомого чоловіка, який так і не був, власне, віднайдений. І огороження, мені здається, це не вирішення проблеми, навіть під колючим дротом і навіть під камерами спостереження, тому що це є саме той е, невеличкий кластер, куди дітей тягне, як не знаю, як магнітом. Тому, доповнюючи виступ Наталі, я б хотіла, щоб ми сьогодні звернулися з депутатським дорученням до з протокольним дорученням до фінуправління якнайшвидше віднайти кошти для відбудови, для добудови або знесення цього справді складного асоціального об'єкту.
Пролунала й пропозиція звернення до Кабміну щодо визначення на законодавчому рівні статусу захисників України.
Користуючись нагодою, хотіла би, щоб ми своїм рішенням Чернівецької міської ради засвідчили свою шану та повагу до цієї категорії осіб, саме до захисників, захисниць, прийнятим рішенням, яке сьогодні я попрошу, щоб включили до порядку денного, Про звернення до центральних органів влади, до Президента України, до Верховної Ради України і Кабінету міністрів України про визнання і визначення на законодавчому рівні в юридичній площині статусу захисник і захисниця України. Так сталося, що незважаючи на те, що у нас в країні вже дев'ятий рік поспіль триває війна, але у нас є День пам'яті осіб, які віддали своє життя за збереження суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. У нас є День захисника, захисниці України. У нас навіть уже є затверджений статус члена сім'ї загиблих захисників, захисниць України, тобто членів сімей тих осіб, які, на жаль, по сьогодні не були визначені за своє життя.
Крім того, депутати прийняли рішення стосовно реструктуризації заборгованості Чернівці теплокомуненерго.
Відповідно до договору, підписаного з «Нафтогаз України» від дев'ятнадцятого року, підписаний договір на шістдесят місяців на реструктуризацію сімнадцять мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі гривень. На сьогоднішній день залишилася сума заборгованості чотири мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч. Відповідно до графіку по договору реструктуризації, підприємство його дотримується, жодних штрафних санкцій додатково по даному договору не нараховується.
Народні обранці розглянули питання фінансової автономії навчальних закладів, погодили прийняття у власність міської громади старлінків, а також обговорили стан бомбосховищ по всьому місту. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Переробка шин дійшла до Буковини. Чернівці спецкомунтранс оголосив про те, що установа відтепер прийматиме зношені автомобільні шини для їхньої подальшої переробки. Як підприємці та звичайні люди можуть долучитись, далі в матеріалі Сі чотири.
Тепер використані автомобільні шини зможуть отримати нове життя. Чернівці спецкомунтранс запевняє, що наразі приймає та перевозить покришки до підприємства у Хмельницькій області, яке готове займатися переробкою.
На сьогоднішній день ми дали об'яву про те, що спецкомунтранс приймає шини, бо ми ж знаємо, що для підприємств потрібно шини, підтверджуючі документи, що коли вони використалися, здати на переробку, на утилізацію. Тому ми офіційно можемо приймати шини. Підприємство має оплачувати за переробку цих шин подальшу. Далі ми транспортуємо до місця, де є підприємство, яке цим безпосередково займається. Ми зайнялися цим питанням по розпорядженню міського голови і заступника. Значить, заключили договір з організацією, яка переробляє, і плануємо Тут, значить, на Жасміні міста Чернівці приймати шини з подальшою переробкою даних шин.
Переробка автомобільних шин стоїть доволі гостро не тільки в області, а й в цілому в Україні. Лише близько десяти відсотків покришок по всій країні здаються на переробку, поки решта або спалюються, або зберігаються в невідповідному для цього місці.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день з шинами це необхідно щось робити, тому що ми прекрасно розуміємо, що шини розкладаються більше ста років на полігоні. Тому для екології це вкрай необхідно, тому що при, навіть коли машини експлуатуються, да, йде стертя шин, і вони виділяють біля, біля ста хімічних елементів, які впливають на здоров'я людини, в тому числі визивають онкологічні захворювання.
На жаль, переробка шин є дороговартісною потребою, тому зацікавлені громадяни мають заплатити за послугу установи. Вартість одного кілограму наразі складає близько шести гривень.
Це взагалі проблема, скажімо так, і не тільки в області, а взагалі і в Україні, тому що, ви розумієте, так як за кордоном є і закон про відповідальність виробника. На сьогоднішній день у нас цього закону немає, але він є вже на розгляді в Верховній Раді, і ми надіємося, що цей закон буде прийнятий, де виробник відповідає за свою продукцію з подальшою утилізацією. Тобто кошти мають компенсовуватися тим, хто займається цією переробкою.
Роман Жулепа каже, перероблені автомобільні шини можуть використовуватись для повторного їх виробництва та навіть у інших сферах та галузях.
Переробка шин в першу чергу йде речовини, які додаються в дорожнє полотно з асфальтом. Це в першу чергу вони йдуть на, переробляються, беруть ті речовини на нові шини. Також роблять дитячі, там, для дитячих майданчиків доріжки різні. Тобто вони йдуть, да, переробляється і на теплову енергію, спалюється і все таке. Дуже багато є різних моментів, але як воно рентабельно, це на сьогоднішній день ми бачимо, що не, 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 не дуже так інтенсивно займаються цим.
На відміну від європейського досвіду, де держава стимулює населення більше піклуватися про власне довкілля, в Україні подібної практики наразі немає. Але такі ініціативи можуть пришвидшити розвиток громадської свідомості для того, аби згодом ми могли жити у більш обізнаному та цивілізованому суспільстві. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У місті активно працює програма стажування для студентів та молоді при Чернівецькій міській раді. Молодих людей, які пройшли відбір, було розподілено по управліннях, де вони проходитимуть практику. Як проходить стажування та до яких процесів студентів долучають в управлінні освіти Чернівецької міської ради, дивіться у наступному сюжеті.
Студентський актив міста вже другий день проходить стажування у різних відомствах Чернівецької міської ради. Для управління освіти така практика є новою. До цього жодного разу студентів не долучали до робочих процесів.
В управлінні освіти досить багато стажерів. Кож, за кожним стажерів закріплений хтось з працівників управління, досвідчений працівник, який пояснює основні процеси в управлінні. В перший день для стажерів була проведена екскурсія по управлінню. Показали, з яких підрозділів складається управління, які відділи, які працівники, хто яку роботу виконує. Далі кожен стажер, відповідно, вже продовжив своє стажування з закріпленою особою.
Втім, в управлінні розповідають, що студентами було розроблено графік стажувань для зручної комунікації їх з керівниками, за якими вони закріплені.
В перші дні, звичайно, якісь практичні завдання ще давати досить рано. Стажер має ознайомитися десь з документацією, з основними питаннями роботи управління і далі вже поступово буде десь залучатися до практичних процесів для вирішення якихось задач, завдань, які ми вирішуємо в повсякденній роботі.
Звісно, проходити етапи відбору було складно більше емоційно, адже студенти до кінця не знали, хто ж пройде відбір, та завдяки цьому вони згуртувалися і підтримували один одного під час співбесіди, розповідає Максим.
На даний момент е, не так багато роботи, оскільки це е, лише другий день стажування як такого живого, оскільки понеділок, вівторок, як ви знаєте, у нас було багато тривог і невдалий час для стажування, і була, в принципі, небезпека. Е, тому це другий день, це ознайомлення, в принципі, з роботою управління, це ознайомлення з людьми, які тут працюють, е, це ознайомлення з необхідним законодавством для подальшої роботи і, в принципі, робота з документацією як такою.
Максим з першого дня включився в роботу та вже має певні свіжі думки, які б хотів реалізувати в процесі стажування, щоб покращити освітній процес.
В принципі, надання більше можливостей для реалізації ідей молоді і для покращення стану наших шкіл. І, в принципі, все-таки хотілося б, щоб школярі, які у нас навчаються в Чернівцях, і, в принципі, по Україні, якщо так брати, то вони більше брали участь у житті нашої держави.
В управлінні переконують, що за результатами стажування у студентів буде можливість працевлаштуватися у відповідних відомствах.
Перш за все, будь-яке працевлаштування, воно можливе тільки за наявності вакансій. Тобто, якщо будуть вакансії, якщо стажери себе належним чином зарекомендують, то, я думаю, кращі з них будуть зараховані в кадровий резерв. А якщо людина зарахована в кадровий резерв, це вже є можливість, коли з'явиться вакансія, працевлаштуватися в органах місцевого самоврядування.
Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Кравці на вагу золота. У Чернівцях пройшов ярмарок вакансій від підприємств, що займаються пошиттям одягу. Як пройшов захід та кого шукають роботодавці, дізнавались журналісти Сі чотири.
Весільні сукні, патріотичні футболки та військова уніформа. Міська філія Чернівецького обласного центру зайнятості провела ярмарок вакансій для кравців та швачок міста. Люди, що шукають роботу, могли познайомитись з роботодавцями, яким потрібні фахівці з пошиву одягу.
Даний ярмарок вакансій, який ми назвали «Професія сьогодення», проходить з метою допомоги в укомплектуванні робочою силою наших роботодавців, наших роботодавців, які працюють на теренах нашого міста, нашої області вже давно, і тих роботодавців, які релокувалися з місць, де сьогодні проводяться бойові дії.
Завдяки подібному ярмарку релоковані підприємства мають змогу знайти фахівців для своїх виробництв, що залишились без працівників після зміни місця дислокації.
Цей ярмарок присвячений для роботодавців, які займаються швейним бізнесом. Тому ми запросили на даний, на даний захід чотири, четверо роботодавців, це ті, які релоковані, і четверо роботодавців з числа тих, які працюють на теренах нашої області. До речі, на, на даному, на даному ярмарку будуть присутні роботодавці, які починаються шити, які шиють від нижнього, нижньої білизни до верхнього одягу, так, так як наша трембіта, наприклад, і, і весільні плаття. Тому сьогодні ви можете побачити тих роботодавців, які навіть принесли з собою екземпляри своїх товарів, які вони виробляють.
Шукачі роботи мали змогу безпосередньо поспілкуватись з представниками підприємств та поставити питання щодо умов праці, заробітної плати та інших аспектів роботи.
Мы уже десять лет как работаем.
Ми вже десять років працюємо, у нас інтернет-магазин. Ми виробляємо тактичний одяг та продаємо його не тільки в Україні, а й за кордоном. А зараз довелось починати все спочатку, знову наймати людей. Але люди приходять та йдуть. У нас от лишилося лише п'ятеро людей, які можуть шити наш одяг.
Організатори кажуть, лише спільними зусиллями робітників, підприємств та центру зайнятості можна створити середовище для комфортного пошуку вакансій.
На сьогодні, в зв'язку з подіями, які у нас відбуваються в країні, багато професійних швачок виїхало за кордон. Дехто, ті швачки, які залишились тут, їхня кількість занадто мала, тобто попит перевищує пропозицію. І тому сьогодні роботодавець повинен боротися за гарного працівника.
Фахівці, що прийшли в пошуках роботи, також сподіваються знайти ту вакансію, яка задовольнить їхні потреби у комфортній та приємній роботі.
Я тут стою на обліку в центрі зайнятості, шукаю роботу, бо потрібна робота. <laughs> І мене запросили, сказали, щоб прийти, Що тут можу запропонувати? Я вчилася в трикотажній фабриці, тому мені більше імпонує трикотажні вироби. Працювала колись дуже давно, але так як зараз такої роботи немає актуальної, то треба шукати.
Великою проблемою для роботодавців також є рівень освіти працівників, адже не кожен кравець може працювати з усіма матеріалами.
Есть проблема не только у нас.
Є проблема не тільки у вас, по всій Україні, тому що навіть коли я навчалась, вчили, і вчили добре. А тих молодих, які зараз до нас приходять, їх майже нічому не навчають. До прикладу, до нас приходила дівчина. Її вчили шити пальто на халаті. Як таке можливо? Я була здивована, чесно. І зараз ця проблема є. Не знаємо, що робити.
За словами організаторів, на ярмарку було запрошено безліч працівників з усієї області, тому навіть за найпесимістичнішими прогнозами, в теорії захід може покрити значну частину потрібних вакансій.
Сюди приходять, сюди приходять шукачі роботи, швачки, можливо, ті, хто хочуть навчитися. У нас, до речі, сьогодні ми запросили три навчальних заклади. Це училище третє, восьме, які, які випускають, в яких навчаються студенти за професією швачка, а також, а також училище технологій та дизайну. І, і коли людина приходить, вона може, вона може як поспілкуватися з представниками училища, тобто, якщо її цікавить ця професія, також вона може поспілкуватися з роботодавцем, який є, якщо в неї вже якісь певні навики, вміння і досвід.
Наразі проблеми з працевлаштуванням є болючим питанням для нашої держави, тому подібні ярмарки є важливим для економічного та суспільного розвитку країни. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
З'явився офіційний трейлер до фільму про буковинську Маланку, який показували в Каннах. Про це повідомили на сторінці кінокартини у Фейсбук. Художній фільм «Памфір», який знімали, зокрема, у Чернівецькій області, зібрав шквал овацій на двотижневику режисерів у Каннах. Після прем'єри він отримав спецвідзнаку на Київському кінофестивалі «Молодість» та шість номінацій на національну кінопремію «Кіноколо». Нагадаємо, «Памфір» – історія про хорошого сім'янина, якому доля дає випробування, де він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Це фільм режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. В український прокат стрічка вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Такою була інформаційна картина дня, що минає. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось на Сі чотири.